Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла. А наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні: велосипеди, іграшки та жні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні. Для ЗСУ прохають суперсили, невидимості у важких боях. Прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.